Вітаю! Мене звати Людмила Сердюк, я керівник психологічного центру New Leaf. Рада вітати вас на сторінці нашого сайту. Підлітковий вік – це період значних змін та викликів як для самих підлітків, так і їхніх батьків. Емоційні коливання, труднощі у спілкуванні, проблеми з самооцінкою чи адаптацією в соціумі – усе це може стати причиною непорозумінь та конфліктів. New Leaf пропонує послуги підліткам, що проживають в Польщі, Чехії, Німеччині чи будь-якій іншій країні, індивідуальні онлайн-консультації, щоб допомогти їм знайти баланс та розв'язати проблеми. Завдяки можливості вибору формату спілкування, консультація рідною мовою стає простою і доступною послугою, навіть якщо ви проживаєте за кордоном. У нашому центрі працює команда кваліфікованих психологів, які готові допомогти вашій дитині подолати емоційні труднощі, такі як тривожність, депресія чи агресія, покращити комунікацію з однолітками та батьками, вирішити проблеми з навчанням та мотивацією, визначитися з майбутньою професією та напрямками розвитку. Ми пропонуємо онлайн-консультації, що дозволяють отримати професійну допомогу незалежно від вашого місця перебування. Наші спеціалісти мають багаторічний досвід роботи з підлітками та використовують сучасні методики, адаптовані до індивідуальних потреб кожної дитини. У New Leaf ми розуміємо важливість підтримки в цей непростий період життя. Наша мета – допомогти вашій дитині знайти гармонію, впевненість у собі та успішно подолати труднощі підліткового віку. Не відкладайте турботу про майбутнє вашої дитини. Запишіться на консультацію вже сьогодні на нашому сайті, і разом ми зможемо зробити цей період життя більш спокійним та щасливим.